Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий двигун у нас під капотом, дуже приємна машина, динамічна. У нас звичайний гідротрансформатор у авто на ось таких прикольних дисках. По кузову просто в дуже гарному стані. Комплектація S E. Тут працює рівненько. Зараз вам продемонструю салончик. Тут у нас проклеєно захисною бронеплівочкою. Є задній склопіднімач, салон дуже чистий, охайний, центральний підлокітник, дуже збережений стан автомобіля. Тут у нас присутній безключовий доступ, далі повний склопакет, центральний замок, автоматичне світло, салончик на електричних регулюваннях, дуже чистий, охайний, електричний ручник, коробка передач, клімат у нас двохзонний, підігріви передніх сидінь, старт-стоп, величезна вже мультимедіа, задня камера адаптивна, по автомобілю помилок ніяких нема, мультикермо, дуже гарний стан, автомобіль вартий уваги. На ринку таких небагато. Ми знаходимося Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, автомобіль можна придбати в кредит, лізинг або забрати його за готівку. Дуже гарний варіант, на який потрібно звернути увагу.